Сьогодні у програмі «Мить істини» про такі події. Знову снаряди. Небезпечна знахідка у Липовецькому районі. Створення територіальних громад. Хто відповідатиме за безпеку на селі. На рясненькому соняшниковому полі, що в селі Королівка Липовецького району, селяни знайшли несподіваний врожай – дев'яносто чотири снаряди часів Другої світової.
Мені повідомили наші, наш дільничний міліц... офіцер міліції повідомив, поліції верніше, що на території така відбулася знахідка, я вже сюди з ним під'їхали ми, а їх повідомив керівник господарства. Я так розумів, якісь земляні тут ми обробіток проводили по полі, тут посіяний соняшник, мабуть, проводили обробіток і знайшли.
А чого не обгородили?
Получається таке місце, що тут люди не проходять, тут людей немає на цій території. Тут так, якщо роботи ведуться сільськогосподарські, то є техніка. А так люди сюди, тут таке місце віддалене воно від села.
Ну і тут же був же постійно працівник поліції, це ж ми його помінялися.
Тут і... Да, працівник поліції був. Я ж змінився, я ж вертався звідси, тільки що я перевірив, чи все на місці.
Ходять тут люди чи ні, а небезпечне місце обгородили та виставили охорону.
На мікрофон підстав.
Кожна знахідка, вона є небезпечною. Так як в нашому Липовецькому районі проходили бойові дії, практично кожен день або через день у нас знаходяться такі знахідки. І от трапився цей випадок, що нам позвонив сільський голова, ми відразу виїхали на ідентифікацію, провели, значить, обслідування, і відповідно було ідентифіковано, що дев'яносто чотири вибухонебезпечних предмети, а саме артилерійські снаряди дев'яносто чотири штуки в кількості дев'яносто чотири штук, калібру сорок п'ятого та сто п'ятдесят другого. Розвідка осколків до трьохсот метрів.
Арсенал чималий, хоча для Липовецького району такі знахідки вже не дивина.
З початку року в районі було знайдено в кількості до п'ятдесяти, а то більше одиниць. Ну, так як і така знахідка зараз у нас вже показує, що одною знахідкою дев'яносто чотири штуки, то на даний час вже десь до двохсот одиниць Вибухонебезпечних предметів.
Вибухонебезпечну знахідку обережно завантажили у спецтранспорт і вивезли на місце підриву.
Знешкодження у нас проводиться в селі Журова. Це спеціально відведене місце, де в нашому районі проводиться знешкодження вибухонебезпечних предметів. Коли люди знаходять таку знахідку, щоб вони одразу повідомляли службу сто один, коли виїжджають працівники, і одразу проводять ідентифікацію для того, щоб не було, не дай Боже, нещасного випадку.
Створення об'єднаних територіальних громад триває, і на Вінниччині їх має бути двадцять чотири. Стільки ж підрозділів місцевої пожежної охорони. Повезло тим, хто питання безпеки людей ніколи не ховав у скриню, зберіг спецтехніку та приміщення.
Було колись сільське господарство колгосп «Більшовик», який в свій час корпоративні права викупив ПРАТ «Зернопродукт М Х П» у дві тисячі четвертому році, і з того часу практично машина була на балансі раніше колгоспу. Ну, я знаю, що дуже багато підприємств відмовилися від, від цього, тому що це додаткові витрати, витрати на утримання, витрати на утримання людей. От, але прийнято було рішення нашим директором зернопродукту, порадились, тому що в минулому році навіть розглядалося таке питання, і однозначно прийнято рішення машину залишити, тому що це є соціальне питання, і Краснопілка все-таки двадцять п'ять кілометрів віддалена від, від Гайсина. І зрозуміло, що у разі виникнення пожежі, якоїсь такої ситуації, що двадцять п'ять кілометрів – це дуже далеко.
У селі Краснопілка, що на Гайсинщині, є садочок, школа, лікарська амбулаторія, вісімсот дворів, понад тисячу триста населення, яке може розраховувати на протипожежний захист у повному обсязі.
В минулому році було декілька випадків таких, і горів будинок, не будинок, а приміщення, підсобне приміщення загорілося, і полум'я мало вже перекинутися на будинок, і було шанс, що будинок згорить весь. Це наша працівниця. От, пожежна машина п'ять хвилин вона прибула на місце. Ми трималися до, тому що все-таки машинка хоч старенька, але вона п'ять тонн води містить в собі, і нам вистачило цього, щоб притушити пожежу для приїзду професійних пожежників. Було багато таких випадків, що і, скажімо, там якась солома загорілася, якийсь хлів, от, де ми справлялися самі до приїзду ще пожежної команди, а можливо і не викликали навіть.
Коли буде створена об'єднана Краснопільська об'єднана громада, зараз у нас одне село, а тоді буде п'ять сільських рад, буде входити і на в яких десять сіл. Має входити Нараївська сільська рада, Митківська сільська рада, Кивачівська і Тополівська. Це, це вже два останні села, це Теплицький район. Саме більша віддаленість десять одинадцять кілометрів. Саме ближче тут від села до села півтора кілометра, тако від краю.
На сторожі безпеки мешканців сіл майже тридцятирічний п'ятдесят шостий газончик. Незважаючи на свій вік, неодноразовий переможець обласних змагань серед місцевих підрозділів.
Ми її підтримуємо в належному стані. Ось буквально тільки два дні чи три дні назад ми купили, хоч важко його було шукати, тому що машина старенька, ми купили новий насос, за який заплатили десь майже двадцять п'ять тисяч. Потужний насос такий, щоб можна було тримати струю. Черговий наряд в нас, в нас всього-навсього складається з однієї людини. Тобто у нас чергують люди, яких також ми обучили, маємо, як ви бачите, воно спеціальний і одяг для цього, але <clears throat> якщо стається така ситуація, підключається відразу і завгар, і на місці люди, якщо під'їжджають, які вже допомогою це спрямовує вже черговий, спрямовує роботу, запускає механізми, ну йому вже допомагають відповідно і ті люди, які там є.
До речі, Краснопілка – одне із небагатьох населених пунктів області, де є спеціально обладнані пожежні гідранти. Їх у селі шість. Тож проблем із забором води місцеві рятувальники не мають.
Оскільки буде об'єднана громада, то я розумію, що це буде вже на обслуговуванні і не одна Краснопілка, а декілька сіл. Я так розумію, що тоді потрібно буде думати і про щось краще, можливо, цю машину залишити, а ще одну. Ну, я думаю, що ми не обговорювали це питання, але, але якщо потрібно буде, от у нас є приміщення, теж, які не всі використовуються, можна буде розглянути питання про те, щоб залишити якесь приміщення.
Буде створена команда. Я думаю, що буде створена по польському варіанту. Зимою у нас була делегація, їздила в Польщу, я так, також їздив. І там на <clears throat> громадських засадах створюються ці пожежні команди. І люди собі знають, вони не, вони не сидять коло машини цілий день, не чергують. Вони собі знають, що в нього сьогодні, він, він сьогодні черговий. Він собі вдома собі займається, поступає дзвінок, він обзвонює своїх там колег і вони разом виїжджають.
Нині усі працівники від водія до сільського голови відпрацювали злагодженість дій на випадок надзвичайних ситуацій. І
Обов'язково. Обов'язково. Я, я не знаю, як, як може село бути без пожежної машини. Я просто привик, я знаю, що у нас є, і, і знаю випадки, і мої там і друзі, і знайомі працювали пожежні, я знаю, наскільки, наскільки це ефективно, і наскільки це відповідальні люди. Треба таке, щоб відповідальні люди цим займалися.
Щоправда, поки не усі керівники сільських рад Гайсинського району дійшли таких висновків.
На селі є дві пожежних команди, о, які дійсно функціонують, є організоване цілодобове чергування, ви бачили на прикладі Краснопілка. О, так само у нас є Ярмолинці, С В К «Трудівник», ну теж машини знаходяться на балансі сільськогосподарських підприємств. О, вони завжди нам виїжджають на допомогу, так, також говорив директор і голова про те, що вони і самі ліквідують пожежі, якщо виникла, не дай Бог, в них на території сільської ради пожежа.
Ну, дві машини – це мало?
Звісно, мало. Як я прийшов на службу в Державний пожежний нагляд, це було в дев'яносто сьомому році, то в нас на, на селі було, налічувалось двадцять дві пожежні авто. В Гайсинському районі вже створена одна сільська територіальна громада, це Кунківська. <clears throat> О, ми підняли це питання, з сільським головою неоднократно зустрічалися. О, про те, що в нього є бажання створити сільську пожежну команду. О, це от автомобільних є, але він знаходиться в несправному стані. Також ми домовилися з керівництвом, теж там ПРАТ «Зернопродукт», село Носівці, в них знаходиться пожежний автомобіль. Він працює, це все про те, що передати на баланс територіальної громади. О, підготували, територіальна громада підготувала відповідний лист на зернопродукт М Х П про те, що вони передали. О, я думаю, це все питання просто часу.
В минулому році на полі в нас сталося загорання катерпілера, там величезного трактора. І безумовно, що ця машина знову ж таки стала в пригоді, що вона не дала згоріти і трактору, який коштує мільйон сімсот, і відповідно і посіви.